Реклама – це не лише про продаж, це про емоції, історії та візуальну магію. Коли мистецтво зустрічається з брендом, народжується щось більше, ніж просто оголошення. Це мова кольору, ритму і сенсів. Мистецтво в рекламі – це те, що змушує нас зупинитися, подивитися і запам'ятати. Я теж вирішила дослідити взаємодію мистецтва і реклами, взявши участь у зйомках для закладу Chinathis. Згодом працювала над рекламними проєктами для маркетплейсу U Store та квіткового бутіка Cityflowers. Кожен ролик вимагав емоційної гри. Десь я весела подруга, яка дивується порції рамену, десь закохана, а іноді розгнівана, що штовхає партнера назад у ліфт. Зміна ролей перетворювала кожні зйомки на акторський експеримент. Особливо мене вразила реклама, де поєднували мій образ із букетами. Це було справжнє образотворче мистецтво. Чорне плаття, червоний берет із трояндами чи строгий піджак із блакитними квітами. Кожен образ був продуманий до дрібниць. Акторська гра та візуальна естетика не просто прикрашають рекламу, а створюють емоційний зв'язок із глядачем. Мистецтво пробуджує емоції, саме це допомагає рекламі не просто повідомити, а відчути. Така реклама запам'ятовується, викликає симпатію і довіру.